Лаурін Клемент. Так, 108, 106. Все в нормі. 97, 85. Стойка 127. 95. Панорама. Є скол, він-код. Так, тут 6. 17-го року, це шкода. 99. 78, 90. 198. 88. 82, 165. Так, тут все окей. 107, 111, 107. 108. 101. 106, 113. 102, 110, 117. 98. 136, 146, 170. Тут підфарбування видно візуально. 82. І все. Такого нічого немає. Гума. Head King 245 на 40 ZR19. Це швидкісна гума на 240 км на годину. 98Y Extra Load HF 330. 23 рік виробництва, 37 тиждень, новенька. Так, диски вироботка міліметр. Так, передня гума, диски вироботка 2 мм. Пошкодження, стан протектора. Взагалі непогано. Так, ПТФ, лінза.